Поранені, вбогі й голодні. Хоча мати для кожного ліки, нема їх з тобою сьогодні, йдеш сам. Але тут зустрічаєш Марію, що йде за тобою, що разом з тобою страждає, що разом терпить із тобою.
Побожними невістами йшла слідами крові свого Сина також пречиста Діва Марія, з великим болем у своєму материнському серці. Ісус звернув свій погляд на людей і побачив там свою многострадальну мать. В тій самій хвилі поглянула і Божа матінка на свого сина. І так зустрілись їхні сльозами болю налиті очі. Але не лише очі, але й їхні многострадальні серця взаємно себе відчули і порозумілись. Поринуті наскрізь безмежним болем, безмірним стражданням.
Він глянув на матір страдальну та не промовив ні слова. Вона подивилась на нього і поглядом вела розмову. Мій сину, я тут, коло тебе, дозволь, я тобі допоможу. Той хрест я покладу на свої рамена, біль твій на себе положу. Куди ти йдеш, дитя моє? Я піду за тобою. Чи чекати тебе тут? Любий Боже, скажи мені хоч одне слово, не пройди повз мене мовчазливо. Сину мій, Боже мій!
Ні, мамо, цей хрест мені любий, я сам понесу, він є легкий. Не плач, моя лагідна нене, не край своє серце зранене.
Марія хоч не несла Христа, але вона несла терпіння. Меч болю прошив її серце, гострий меч болю. Вона не несла Христа з дерева, але вона несла терпіння. Це був біль і страждання.
Одвічний Боже, зменши, скороти строгість своєї справедливості супроти свого і мого сина. Нехай то теперішнє його терпіння стануть достаточним надолуженням, але не моя, а твоя воля нехай діється. Пам'ятаймо завжди, що серце Матері Божої є відкрите для нас. Воно любить нас, воно чуває над нами. Як ми маємо зробити якийсь вчинок чи якийсь вирішальний крок в нашому житті, ідімо до Марії, стукаймо до її серця, а вона ніколи нас не залишить. Вона завжди нам допоможе, завжди нас потішить, зрозуміє будь-які ситуації і випадки. Люди можуть нас осудити, зрадити і відкинути. Люди можуть висміяти нас, але Мати Божа ніколи.
Божий голос ще лунає, кличе всіх його любов, всі провини обмиває, на хресті пролита кров. Божий голос ще лунає, кличе всіх його любов, всі провини обмиває, на хресті пролита кров.
Стація п'ята. Симеон допомагає Ісусові нести хрест. Спаситель йшов, хитаючись по дорозі гори Голгофи. Він зігнувся під величезним тягарем, покладеним на нього. На його тілі виднілись сліди бичування, кроваві сліди. Він почувався зовсім стомленим та скатованим. Попереднього дня він був без їжі та води. Жорстокість катів, гарячка, спрага, духовні страждання ще важчі, ніж фізичні, довели його до повного виснаження.
Він йшов босим, на ногах виступала кров. Спаситель, просуваючись поволі, ступаючи хиткими, нерівномірними кроками, підтримуючи рукою важку ношу, яка постійно сповзала, а іншою рукою намагався втримати своє широке вбрання, що заважало йому йти.
Вже нарешті тому настане кінець. Вже нарешті цей злочинець буде покараний.
Вже скоро потрібно колоти пасхальне ягня.
Ісус ослаб, Він не в силі йти далі, заточується, втрачає рівновагу і падає на коліна. Він не може підвестись, зараз помре.
Він не дійде до Голгофи.
Воїни, знайдіть когось, хто допоміг нести хрест.
Нема нікого. Тоді примусово приневолюють одного чоловіка на ім'я Симеон, який в той час вертався з поля, допомогти Ісусові нести важкого хреста.
Чуєш ти? Ану підійди! Давай хочеш. Бери хрест у того чоловіка.
Але ж, пане добродію, в мене немає часу. Я спішу, в мене є свої справи.
Бери!
Замовкни! Але ж, пане добродію.
Бери!
Нерадо, з великим обуренням, Симеон бере той хрест на свої рамена. Але коли його взяв, ласка Божа осінила йому серце і душу. І далі він вже з великою радістю і любов'ю несе хрест за Ісуса. Ісусе, і ми не раз настільки ліниві і байдужі, що тільки шкодуємо себе, що ми бідні, хворі, немічні. Але то не так. При цій стації робимо постанову. Не будемо поблажливо ставитися до себе, а будемо уважніші до тих людей, які потребують нашої допомоги.
Станція шоста. Вероніка обтирає Ісусові обличчя.
Великий натовп іде за Ісусом на гору Голгофу. Всі люди милосердні, співчутливі, але ніхто не зауважив його найсвятішого обличчя. Як по тому найсвятішому обличчі стікає піт, як стікають краплі крови, сліз, яке те обличчя найсвятіше, змордоване і змучене.
І ось одна із жінок не боїться нікого. Вона набирає мужності і підходить до Ісуса. І що ж та невіста хоче від нього? Вона бере біле полотно і обтирає його змучене, окровавлене, знесилене обличчя і дістає від Ісуса велику нагороду. А тою нагородою є відбиток його лиця на хустині.
Я бачила образ, де терня колюче у скроні Ісуса кат люто загнав. Я бачила погляд, той погляд колючий мені, про страждання багато сказав. Я бачила погляд Той погляд болючий мені, про страждання багато сказав. І кров пресвятая текла по обличчі, і очі кривавий потік заливав, а кат знавіснілий ту кров багряницю у злобі, і ржавій топтав, і топтав.
Нехай приклад святої Вероніки зворушить наші серця і пам'ятаймо слова Ісуса. Все, що ви зробили одному з моїх найменших, ви зробили мені.
Стація сьома. Ісус вдруге падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Тож не була вузесенька стежина, там цілі юрми сунули туди. І плакала Марія Магдалина, що не подав ніхто йому води. Спішили верхи, їхали возами, похід розтягся на дванадцять верст. І Божа мати плакала сльозами. Допоможіть нести ж йому той хрест. Чи ви не люди тут же йдете? Ну добре, не Месія, людина ж просто, просто чоловік. Юрба гуде, і кожен пнеться ближче. Всі поспішали місто захопити. Воно ж видніше з пагорба крутого. Як він конає, як він хоче пити. Ісус упав, упав у юрбу.
Нагайка тне свинцевими кульками.
Вставай! Неси! Вставай! Неси! Ти що, не можеш встати?
Кати знавісніли від люті, Спаситель від мук стогнав. Ангели плакали тихо, земля тряслась, побачивши лихо. Нагайка тне свинцевими кульками.
Вставай! Неси! Ти що, не можеш встати?
І встав Ісус, і високо хрест підняв.
Ісусе, ти знаєш, як нам тяжко. Ти знаєш, яка то дорога тяжка, бо ти вже йшов по ній. Ти знаєш ті падіння, бо ти падав сам, несучи хрест на гору Голгофту. Тому просимо тебе, дай сили, мужності, дай витривалости в тих наших постановах.
Стація восьма. Єрусалимські жінки плачуть над Ісусом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Боже, за що ти терпиш? Чому саме він? Та він стільки доброго зробив. Він моїй дочці зір повернув. Чому? За що ви його б'єте? Що йому